Всіх моїх глядачів, слухачів. Дуже маленький зараз етер, хотілося, така ідея прийшла про інтегративний підхід. Взагалі, чи доречно це завжди і потрібно, коли, кому і нащо. Да? Мені приходить аналогія, як от знаєте, є естетичні якісь вподобання. Да? Приходить, наприклад, людина з великими вухами і хоче при цьому зменшити ніс, хоча ніс середньостатистичний. При цьому пластичний хірург, він бачить великі, великі вуха, які там перпендикулярні до голови. І, в принципі, ну, окей, людину влаштовують ці вуха, і в нього питання до носу, він буде займатися лише носом. Да? Або до косметолога приходить жінка, хоче збільшити собі, ну, медика-косметолога, да, хоче збільшити собі вуста, губи свої збільшити, при цьому в неї величезні чорні вуса. <laughs> Я вибачаюсь, якщо в кого такі. От. І це також, ну, окей, це одне іншому не заважає. <laughs> Просто в людини такі вподобання, да? Розумієте? Тобто тут інтегративний підхід не потрібен. Ну ок, ну що ж, так? Або, наприклад, дійсно там, ну, поранилися ви там, да, ручка, ну, то просто порізали так делікатно пальчик, раз там локально нанесли, ну ок, ну що ж робити, да? Або там раптово, ну там десь, там, не знаю, манюнький прищик, один там, ну ок, да? Тобто можна локально, як то кажуть, не інтегративно його лікувати і вирішувати проблему. Те ж саме стосується і якихось психологічних методів, да, там, психології, наприклад. Якщо просто треба в моменті якось, щоб вам стало легше, стало менш тривожно, зняти там якусь панічну атаку тощо, ну, то тоді просто якась техніка, якийсь алгоритм, як, ну, якийсь протокол, як то кажуть, та, і все. Все прекрасно. Але якщо мова про якісь глибинні процеси, да, наприклад, з тим же здоров'ям, да, у людини там, ну, може вона там, не знаю, знаєте, людина має 150 кілограмів зайвих, так, і вона розповідає, що там її дуже турбує проблема там з нирками, скажімо, або з печінкою. Ну, тут просто окремо лікувати, не худнувши, ну, якось так не вийде, да? Або, наприклад, там дуже сильна схильність до акне і ніяк, і при цьому у людини є, ну, не у всіх, до речі, не всі такі везунчики, <laughs> да, в кавичках, да, в кого є зв'язок, але частіше за все, якщо є велика проблема, то там з харчуванням все ж таки варто подивитися. От.
І людина нічого з цим не робить, а хоче виключно, щоб зовнішньо там прищі, а потім раз знову починає попередній спосіб життя, і знову вони вилазять. Да? Тобто тут інтегративний підхід має бути. Точно так же і коли якісь глибинні проблеми, внутрішні. Да? Тобто коли, в принципі, внутрішній запит, навіть коли ви приходите там з зовнішнім запитом прищом, <laughs> під прищами, да, потужними, або там зайва вага така суттєва, да, або там, ну, якісь там ще щось, то там дуже часто причини саме внутрішні. Внутрішні як всередині тіла, да, за межами оцього шкірного покрову, так і внутрішні в сенсі психіки. Да? Тобто все ж таки якісь психічні стани можуть також давати прояви ззовні, да? Прояви у функціях також нашого організму. І тому тут потрібен інтегративний підхід. От, точно так же і психотерапії, психології, коли дійсно начебто пластир нам прикрив, а воно нагноюється під ним, так, то в цьому випадку просто якась техніка швидка, вона не допоможе. І тому потрібно дивитися на різні сфери життя, на різні прояви людини і взагалі в цілому, як вона, що. Да? Тобто інтегративно, інтеграл, да? Повне, повне, зі всіх сторін. Тож, це був невеличкий етер. Якщо у вас є якісь питання, пишіть і до зустрічі!